Сьогодні ми познайомимось з функцією, яка називається y дорівнює x квадраті. Y дорівнює x або y дорівнює x в другому степені. Для побудови графіка даної функції і наступного дослідження властивостей зобразимо систему координат або координатну площину утворимо. Відмітимо одиничний відрізок і також від'ємні значення. І дивимося, зробимо у вигляді таблиці, знайдемо відповідні значення функції для довільних значень аргументу. Замість змінної x ми можемо підставляти будь-які значення, обмежень, як ми бачимо, в даний вираз немає. А тому виберемо і від'ємні значення, і 0, і додатні. Почнемо. Нехай це змінна x, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Підставляємо по черзі мінус двійку, це значення аргументу, функцію отримаємо 4. Мінус одиницю підставляємо 1, далі 0, 1, 4. Ось такі точки з координатами ось такими задовольняють даному рівнянню. А це означає, що через дані точки проходить графік функції. Отже, давайте зобразимо ці точки на координатній площині. І так, x мінус 2, y4, 1, 2, 3, 4. Це ось отут точка. X мінус 1, y1. Ось отут точка. X0, y0. І відповідно x1, y1, x2, y4. З'єднаємо ці точки плавною лінією. Необхідно зауважити, що графік не повинен закінчуватись в точках, а трішечки продовжити. Це означає, що вітки цього графіка простягаються вгору. Отриманий графік носить назву парабола. Парабола. Давайте подивимось, які ж властивості має ця функція, дивлячись на даний графік. І так, перша властивість, яку зазвичай завжди аналізують, згадують, якщо мова йде про функцію, це область визначення. І так, область визначення. Область визначення функції – це значення, яких може набувати незалежна змінна. Тобто в даному випадку змінна х. Отже, ми говорили навіть при побудові таблиці, можна будь-які значення підставляти. А значить, область визначення х будь-яке. Будь-яке. Друге. Область значення.
Область значення – це множина, це значення, яких може набувати залежна змінна. Отже, змінна y. Дивимося. Дивлячись по графіку, ми бачимо, що змінна y не може набувати від'ємних значень. Отже, y більше або дорівнює нуля. Або можна сказати, y невід'ємне. Третє. Нулі функції. Нулями функції називається значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Дивимося, значення функції дорівнює нулю, при якому значенні аргументу? 0. Для графіка це точка перетину абсциса точки перетину графіка з вісю ОХ. Ну, фактично, можна сказати, це ось оця точка. Отже, нулі функції х дорівнює 0. І проміжки, на яких функція додатня і від'ємна. Що значить функція додатня? Це проміжки, де графік знаходиться над віссю абсцис. А він у нас фактично під віссю абсцис не знаходиться. Він весь час знаходиться над віссю абсцис. Але проміжок необхідно задавати ось по цій осі. Отже, ми можемо сказати, що від мінус нескінченності до плюс нескінченності функція у нас додатня за винятком ось цього числа. Тобто можна сказати, функція додатня при х не дорівнює 0. Або можна сказати, при будь-якому х крім нуля. Бо в оцій точці вона не додатня, невід'ємна, вона тут дорівнює нулю. Оце властивості функції. Давайте розглянемо деякі приклади використання взагалі властивостей, графіка функції. Ну, перше. Необхідно розв'язати графічно ось таке рівняння. Х в квадраті дорівнює 4. Для того, щоб розв'язати графічне рівняння, нам необхідно утворити дві функції, перша з яких записується y дорівнює і записується ліва частина рівняння, та частина, яка стоїть ліворуч. І друга функція, частина, яка стоїть праворуч. Маємо побудувати графіки ось цих двох функцій. Ну, графік першої функції ми вже побудували, ось він. А графік y дорівнює 4 – це пряма, яка проходить через точку з координатами 0, 4, тобто через оцю точку, паралельно осі абсцис.
Розв'язком даного рівняння будуть абсциси точок перетину даних графіків. Де в нас перетнулися графіки? Ось одна точка. Яка абсциса? Мінус 2. Ось друга точка. Яка абсциса? 2. Отже, коренями даного рівняння є x1 дорівнює мінус 2, x2 дорівнює 2. Звісно, нам трошки пощастило, ми отримали цілі значення коренів. Але вони ж можуть бути і дробові, або взагалі не цілі, ще якісь. Тому метод саме знайти корені рівняння графічно використовується не так часто. А ось встановити кількість коренів графічний метод ну просто незамінний в цьому випадку. Тобто, якщо стоїть завдання, скільки коренів має рівняння, то графічний метод тут найбільш доцільніший пояснити, скільки ж коренів. Опять же, утворюємо дві функції, будуємо їхні графіки. Будуємо цей графічок, нам уже не потрібен. Y дорівнює x в квадраті – це наша парабола. Графік її. Y дорівнює мінус 3. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. Це пряма, яка паралельно осі абсциси проходить через точку з координатами 0, 3. І дивимося, де перетнулися графіки, скільки вони мають точок перетину. Очевидно, вони не перетнулися, точок перетину жодної. Це означає, що дане рівняння коренів немає. Ось графічно саме дуже зручно це показувати. І так, коренів немає. Давайте ще розглянемо таке завдання. Побудувати графік функції y дорівнює x в четвертому степені поділити на x в другому степені. Перше, на що треба звернути увагу, це область визначення даної функції. Очевидно, область визначення x не дорівнює 0, бо саме 0 ми не можемо сюди підставити. Далі виконаємо скорочення. І ми отримаємо, скоротивши на х в другому, ми отримаємо y дорівнює х квадраті. Тобто, фактично, ми отримали ось отаку функцію. Так що, графік оцієї функції і графік оцієї функції співпадають?
Майже. Але сказати, що вони співпадають, не можна. Вони різняться в одній точці. А саме, графік ось цієї функції, ось він намальований, це парабола. А графік ось цієї функції відрізняється від цього тим, що необхідно виконати точку, яка має абсцису 0. Це ось оця точка. Отже, графік цієї функції складається ось з таких двох віток. А тут його немає. Ось так можна. Можна розв'язувати і ще деякі рівняння, також графічно. Ну, наприклад, ми вже знаємо графік функції. Ось якщо утворити такі дві функції y дорівнює x квадраті і y дорівнює 1 поділити на x. Графік цієї функції називається гіпербола, це обернена пропорційність. Ну, а графік цієї парабола. Отже, ми можемо зараз навіть схематично, ну, або побудувати, зобразити ось оці два графіка. Один з них побудований, y дорівнює 1 поділити на x. Ну, так буде якось проходити. А друга вітка ось тут. Що ми бачимо? Ми бачимо, що точка перетину в цих графіків одна. І якщо ми цю точку можемо підібрати, то фактично ми розв'язали вже рівняння. Ось дивіться, ми бачимо, що графік ось цієї функції проходить через точку 1, 1. Отже, точка А з координатами 1, 1 задовольняє і цьому рівнянню, і цьому рівнянню. А це означає, що точка 1, 1 є спільною для цих графіків. Ось ми бачимо, ми її зобразили. Іншими словами, можна сказати тоді, що ось оце рівняння має корінь х1 дорівнює 1. Це ось оця одиниця. Виникає питання, чи розв'язали ми в даному випадку рівняння? Ми підібрали, начебто побачили один корінь. Так, в даному випадку ми рівняння розв'язали, бо ми показали, що інших коренів це рівняння немає. Ми бачимо, що графічно графіки перетинаються лише в одній точці. А раз в одній точці і ми її знайшли, підібрали ми її, чи побачили, що тут, це вже не має принципового значення, то це означає, що ми дане рівняння розв'язали, тобто показали, що дане рівняння має один корінь, х дорівнює 1. Ось так графіки допомагають інколи в розв'язуванні не дуже простих рівнянь. Дякуємо, що були з нами. До наступних зустрічей. З вами був Вячеслав.